Щуку доведеться відпускати. На Прикарпатті почала діяти заборона на її вилов у період нересту. Рибалок, які правил не дотримуватимуться, чекатиме чималий штраф. Коли обмеження скасують, Кирил Вірязкін розповість.
Найпоширеніший хижак українських водойм – щука починає свій нерест однією із перших відразу після сходження криги на водоймах.
Температура води в середньому має сягати 3-6 градусів. Тоді даний вид риби йде на нерест. Нерестові ділянки даного виду – це є мілководні ділянки із очеретом, рослинністю, пеньками.
На Івано-Франківському міському озері бачимо лише кілька рибалок.
Не знаю, мені якщо треба, можна рибу в магазині купити, тут більше процес. Є якісь закони, їх прийняли, ну треба дотримуватись. Ну.
Заборона на вилов щуки триватиме 1,5 місяці з 15 лютого по 31 березня.
Рейди вони по річках відбуваються непланово, зазвичай нікого не повідомляючи, тому вони й називаються рейди. Зазвичай підходиться до рибалок, представляється, показуємо свої посвідчення і питаємося, чи вони знають правила любительського рибальства, чи дотримуються, перевіряємо знаряддя лову, пропонуємо їм показати свій улов, чи нема заборонених виловлених водних біоресурсів.
Недобросовісних рибалок, які в цей період все ж наважаться на вилов, чекатиме адміністративне покарання – 3468 гривень штрафу за кожну спійману рибину.